У нас за Extreme Matte Lip Paint, да, це прям екстремально матова, суперстійка помада. Екстремально матова. Ну, я не буду це слово екстремально, ні, а то ви зараз ще злякаєтеся. Дівчата, помада матова. Після вона така, да, у нас на формі блеска, да, вона така виглядає рідкувата. Ну, ви всі знаєте цю текстуру. Після нанесення вона дає плотне закриття основного кольору губ. Да, вона дуже добре замальовує. Після нанесення висихає і дає матовий ефект. Але, дівчата, перевага помади в такій текстурі, в такій формі у бренда Topface в тому, що вона абсолютно не сушить, дівчатки, губи. Я маю в роботі і вдома у себе в особистому використанні червону, по-моєму, 12 колір, якщо мені пам'ять не вийде. 10 назад така текстура з'явилась на ринку. Вони були дуже сухі, вони обтяжували губи, вони були некомфортні. Ні, ця текстура, дівчата, вже така новітня, оновлена, м'яка, не мається на увазі м'яка в нанесенні, комфортна в носінні на протязі дня. Дуже її люблю, раджу, коли вам треба прям супер стійко.